Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Люди потерпають від нечистот. У будинку по вулиці Юліана Матвійчука, 81, аварійні каналізаційні труби, стоки з яких збираються під будівлею. Депутати Котелевської селищної ради задовольнили заяву Тетяни Корост та достроково припинили її повноваження голови громади. Метелики як домашні улюбленці. В себе вдома їх вирощує вчитель біології Іван Бондар. А тепер про це та інше більш докладно. Заходячи до під'їзду, перестрибують через фекалії. Вже 2 місяці мешканці будинку за адресою Юліана Матвійчука, 81 у Полтаві буквально потопають у нечистотах. Причина – аварійні каналізаційні труби, стоки із них збираються під будівлею. Чому проблему досі не вирішили, розбиралися наші кореспонденти.
Ось сходи мокрі, стіни мокрі. Це все каналізація.
Від вологи руйнується фасад, а в під'їзді сморід та фекалії, через які місцевим доводиться щоразу переступати. Жителі другого під'їзду будинку по вулиці Юліана Матвійчука, 81 у Полтаві називають своє помешкання нетрями в центрі міста.
Земля опять води напиталася, і вона вже...
Причина – аварійні каналізаційні труби під будинком, якому майже 70 років.
Мешканці будинку своїми силами повністю поміняли старі труби водостоків на пластикові. Але вихід з цих стоків під будинком ми не мали змоги поміняти навіть своїми коштами. І оті труби отут от проржавіли, і зараз вся каналізація з будинку йде під будинок.
Пливе через каналізаційні стоки не лише під'їзд, а й ділянка біля нього, показують люди.
Ми перевіряли стоки, лили воду з поверхів, то в каналізаційний люк вода не виходила. Тобто вся вона йде під будинок.
Оце вже грибок пішов, плесень, каналізаційні води наскільки вимивають фундамент несучої стіни, що можна ось, показую глибину, наскільки вимитий фундамент. Тут просто вже не вистачає палички. Тут можна сунути і сунути.
Ця проблема почалась давно. Мокріло, мокріло тут в під'їзді оця полоска, під сходами мокріло. В той квартирі плесень, в 20-й, в 17-й квартирі мокро, мошка літала. Все літо у нас літала, отакі, я їх шахедами називала. І
Бо їх дуже багато було, їх просто туча чорна.
дуже багато, просто тьма.
2 місяці тому люди звернулися в ЖЕО номер 2. Кажуть, працівники приходили, працювали у під'їзді.
Працівник ЖЕКу 2 місяці назад прийшов, підняв оце все і розбив оце ж підлогу, викинув оце все, лайно, в прямому смислі лайно, бо це воно й було, своїми руками вичищав і сюди викидав.
Сказав, що труби проржавіли, вся каналізація дійсно йде під будинок, що треба у цій квартирі 17 підняти у кухні поли повністю. І там є люк, через який там можна до цієї труби, ну, куди сток виходить, добратися.
В управлінні житлово-комунального господарства міста кажуть, дістатися до труби можна не з під'їзду, а лише з певної квартири. Проте її мешканці дозволу фахівцям не дають.
Житловий будинок по вулиці Юліана Матвійчука, 81, не має підвального приміщення, тому доступ до мереж здійснюється через квартири. Так, для визначення стану каналізаційних мереж та виконання робіт по їх ремонту необхідно їх оглянути. Це можливо зробити тільки через квартиру 20. Мешканці квартири 20, за інформацією сусідів, це орендарі, не власники. Вони не надають доступ для виконання огляду та ремонтних робіт працівникам ЖЕО. З жителями цієї квартири вже неодноразово було проведено перемовини, проте доступу вони не надають.
Але, за словами пані Ніни, доступ до труби комунальникам надали ще більше місяця тому.
Вони навіть не мають можливості приготувати поїсти, тому що у них досі підняті поли в кухні. А проблема в чому? Ті ж мешканці, які були до цих, хто зараз живе, в цю нішу, ну, куди до труби лізти, засипали пісок і щебінь. І цей же працівник ЖЕКа каже, я не буду це все туди вибирати. Говорю, ми не проти, ми вам доплатимо. Скажіть, хто може, ми заплатимо. Ну тільки треба це зробити. Мене це не хвилює, він розвернувся і пішов.
Люди досі живуть у невизначеності. Кажуть, з такою проблемою самотужки не впоратися.
Мешканці не можуть самі через те, що об'єм роботи просто не по силам заплатити із пенсії. Ми ж платимо ЖЕКу за обслуговування будинку. Під'їзди вже самі ремонтуємо, самі фасади ремонтуємо. Уже забетонірували до каналізації, земля провалюється, забетонірували землю самі за власні кошти. Ну такий об'єм роботи, поміняти чугунну трубу за власні кошти мешканці під будинком не можуть.
Місцеві звертатимуться в ЖЕО номер 2 повторно. Вони переконані, якщо зволікати з ремонтом каналізаційної мережі, стіни підуть тріщинами, а будинок згодом зовсім упаде.
Аварійна тополя. У Полтаві по вулиці 23 вересня 9 мешканці вимагають прибрати, за їхніми словами, небезпечне дерево з їхнього двору. Мешканці зверталися до різних інстанцій, але результату так і не отримали. Чи планують комунальники вирішувати проблему із деревом, дізнавалася наша знімальна група.
Лягаю спати і думаю, чи ракета на мене впаде, чи оцей тополь. Не знаю.
І куди його йти?
Страшно, щоб впало на дітей. Да? У мене, наприклад, двоє дітей, які часто бігають самі гулять, да? Я його це не контролюю, тому мені дійсно страшно.
Мешканці будинку по вулиці 23 вересня вже понад 3 роки просять міську владу видалити аварійну тополю у їхньому дворі. Пані Валентина додає, що під час поривів вітру дерево постійно чіпляє дах будинку.
Ще не було. Хочете, щоб вони були? Воно дуже старе. Тоді, як буває вітер або буря, воно вже розхитується, внутрі воно вже гниле. Під час бурі воно може впасти. Один будинок, куди вітер буде? Один будинок, другий будинок і на людей. Воно ж дуже високе. Ви бачите, скільки ми не зверталися, писали листи, ніхто нам не відповідає.
Люди зверталися з проханням видалити дерево до міського управління житлово-комунального господарства, до Полтавської міськради і навіть до обласної військової адміністрації. Проте, як каже пані Лілія, все зупинилося на фазі листування.
Обідно, що наші власті нас не чують. Да? Как би на виборах ми глаголимо, що ми будемо допомагати, а насправді ніякої відповіді ні від кого немає. Можливо, хочуть, щоб ми своїми силами зробити, ну, подивлячись на нас, що в нас 90% тут пенсіонери, да, то как би своїми силами це зробити зовсім неможливо.
В офіційних відповідях зазначено, що дерево визнали аварійним. Комунальному підприємству декоративні культури доручено його прибрати, додають люди. Проте тополя і досі на місці.
І вони передали в декоративні культури. Ну і ніхто нас не приїхав і не спиляв його. І ніхто ніякої реакції не було.
Заступник директора комунального підприємства декоративні культури Максим Макуха пояснює, вони не можуть прибрати це дерево, оскільки не мають для цього спеціальної техніки.
У нас немає просто технічної можливості для того, щоб таке дерево високе видалити, оскільки там треба вишка висотою десь 30 метрів, а в нас найбільша вишка – це 17 метрів. Ви розумієте, що коли ми зрізаємо дерево, якщо воно таке високе, треба різати його по частинам і, відповідно, треба якомога вище дістатися, щоб потихеньку його різати. Це ж не те, що ми як в лісі, що його завалимо на один бік, тому через те, що ми не можемо просто посеред вулиці, посеред міста завалити, як в лісі, приходиться його різати по частинам. Але щоб різати по частинам, потрібна вишка.
Зараз представники декоративних культур та управління житлово-комунальним господарством міста шукають шляхи для вирішення питання із аварійним деревом, зазначив Максим Макуха.
У Котельві депутати достроково припинили повноваження селищного голови Тетяни Корост. Під час позачергової сесії Котелевської селищної ради обранці одноголосно підтримали її заяву про звільнення. Як повідомили на засіданні, тепер виконувати обов'язки голови буде секретар ради Наталія Сідненко.
Я ще раз і ще раз дякую вам, бажаю всім Нам скорішої перемоги. Не думайте, що я все брошу. Я буду обов'язково допомагати і громаді, і Збройним силам України, і всім тим людям, які цього потребують.
Проїхався центральним парком на автомобілі в Опішні 17 жовтня близько 2-ї години ночі водій автомобіля «Рено» не впорався із керуванням та виїхав у зону відпочинку, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб. Додав, що у результаті у місцевому парку було пошкоджено тротуарні плити, лави і навіть дерева.
Від даної дорожньої транспортної пригоди ніхто не постраждав, але під час перевірки за даним фактом виявилось, що чоловік перебував в стані сп'яніння. За даним фактом, відповідно, на чоловіка складені адміністративні матеріали за частиною 100, за частиною першої статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення та статтею 124 цього ж кодексу, які направлено до суду.
І сьогодні до Полтави завітала заступниця керівника Офісу президента України Ірина Верещук. Вона взяла участь у східноукраїнському форумі «Рад ВПО». Які питання обговорювали під час дискусії та які нові проєкти підтримки переселенців були заявлені, розкаже Іванна Дімова.
Як допомогти переселенцям налагодити життя в нових громадах та яка ситуація з житлом та працевлаштуванням в регіонах? Ці та інші питання обговорили в Полтаві під час східноукраїнського форуму Рад ВПО. На його відкриття завітала заступниця керівника Офісу президента України Ірина Верещук, яка опікується програмами для внутрішньо переміщених людей.
Ми об'єднуємось, шукаємо нові шляхи, нові напрямки до співпраці, і це надзвичайно важливо. Всім величезне дякую. Я тут, щоб відповісти на питання. Я тут, щоб почути вас, шановні ради ВПО, колеги з Донеччини, з Луганщини, з Харківщини, з Запоріжжя. Всіх дуже сильно рада бачити і буду готова до дискусії. Хочу, щоб наша дискусія була запитання-відповідь, пропозиція, критика в тому числі. Все приймається, ви знаєте.
Учасники форуму обговорили державні та місцеві програми підтримки ВПО та механізми розв'язання проблемних питань переселенців.
Звичайно, базове є це забезпечення базових потреб. Це житло, як мінімум, правильна ідентифікація і визначення потреб соціальних, медичних, гуманітарних, освітніх. Але ж найголовніше, як для мене, зробити так, щоб люди тут лишилися, тому що це потенціал громади. Для нас важливо, щоб тут хотілося жити.
Йшлося на форумі і про роль та вплив Рад ВПО в державі та про створення фондів тимчасового житла для людей, які вимушені були залишити свої домівки.
Спільно ми вже відреставрували одне з приміщень для внутрішньо переміщених осіб. І зараз там будуть проживати вже 900 осіб, які переміщуються з Донецького напрямку.
А ще триває ремонт ще трьох таких місць для проживання внутрішньо переміщених осіб. Це все завдяки нашій спільній співпраці з УВКБ ООН. І у нас є такий цікавий проект – це намагання використати ті приміщення, які не використовуються, щоб і збільшити населення в громадах.
Форум дводенний. У програмі заплановані не лише доповіді, а й обмін досвідом представників 6 областей України.
5 медичних закладів Полтави отримали гуманітарну допомогу від благодійного фонду «Надія». Це різні розхідні матеріали для медперсоналу, інструменти для хірургії, лабораторій та вітаміни. Більше про це дивіться у наступному сюжеті.
5 медичних закладів Полтави отримали гуманітарну допомогу від благодійного фонду молодіжної ініціативи «Надія». Пакунки доставили у військовий госпіталь, потім в обласну лікарню. Усе, що привезли, обов'язково стане в нагоді медпрацівникам, каже заступник головного лікаря Олександр Олійник.
Отримали також інструментарій, який використовується при хірургічній обробці ран та при анестезіологічному забезпеченні пацієнтів. Для персоналу це шапочки, бахіли, халати, рукавички. Це такий розхідний матеріал, воно все одноразове, і це забезпечує захист персоналу і пацієнтів.
Привезли гуманітарну допомогу і в першу міську лікарню. Це вироби медичного призначення, на які медзаклад робив запит.
Це і покриття для операційного поля, і розхідні матеріали інші. Вони всі будуть застосовані при проведенні, перш за все, оперативних втручань, ну і взагалі для надання медичної допомоги при зверненні до нашого лікувального закладу.
Третя лікарня Полтави також отримала гуманітарну допомогу. Серед привезеного – інвалідний візок, ходунки, хірургічне та лабораторне приладдя, ортопедичні вироби, вітаміни та багато іншого.
Це дуже велика допомога. Тут є і перев'язувальний матеріал, і медикаменти, і по догляду за хворими. Ну, ми дуже благодарні, наша лікарня дякує за допомогу. І вона обов'язково стане необхідною нашим пацієнтам.
Для центральної районної лікарні благодійники передали медобладнання для реанімації, хірургії, для гастроентерології, манжети для тонометрів, одноразові дзеркала для гінекології, гелі для обробки інструментів та багато іншого важливого в повсякденній роботі медзакладу приладдя.
Зокрема, нам привезли в тому числі і шприци, системи, засоби для дезінфекції. Все це буде використано у всіх відділеннях нашої лікарні. Це нелегкий для нашої країни, для кожного з нас час.
Благодійна допомога в будь-якому вигляді є суттєвим вкладом в нашу загальну перемогу.
Доставити до Полтави цінні медичні вантажі вдалося завдяки першому заступнику голови Комітету Верховної Ради України з питань здоров'я нації, голові наглядової ради благодійного фонду молодіжної ініціативи «Надія» Валерію Дубілю.
Ми зв'язалися з Валерієм Олександровичем, і він нам допоміг привезти в місто Полтави в 5 лікарень, в тому числі і в госпіталь військовий, гуманітарну допомогу, яка на сьогоднішній день вона буде рятувати життя нашим безпосередньо і воїнам, і тим людям, які край необхідні для лікування ці засоби.
Благодійний фонд допомагає не лише лікарням, а й військовим, ВПО, людям з інвалідністю та іншим, охоплюючи всю Україну.
Ми передаємо на військові зарядні станції, старлінки, вітамінні комплекси, все по запитам. Ми багато лікарень доставляємо, в деякі доставляємо, в принципі, тільки розхідні матеріали, в інші доставляємо такі апарати, як МРТ, гемодіалізу, штучна нирка. Те, що в нас є, ми доставляємо, що більш просять цінне, ми теж привозимо, але наші партнери нам багато допомагають за кордону і в Україні.
Серед партнерів «Надії» – благодійний фонд Дениса Парамонова, об'єднання «Україна. Допомога», «Брайтшайт» імені Святого Лаврентія, Revival Foundation, Jerry Care та Ель Тех Траст.
У ролі домашніх улюбленців метелики – тропічні та українські. Полтавський вчитель Іван Бондар вирощує їх у себе вдома, а використовує як наочність на уроках біології. Як виростити і доглядати за незвичними домашніми мешканцями, дізнавалася наша знімальна група.
Харчуються вони раз на день.
Полтавець Іван Бондар годує метелика апельсиновим соком. Каже, це потрібно робити раз на день протягом 2 хвилин.
Беру зубочистку і розматую його хоботок, щоб він потрапив у сік апельсина.
Вирощувати українських та тропічних метеликів чоловік почав цієї осені. Для цього придбав лялечки тропічних метеликів та гусінь місцевих в інтернеті.
Взагалі, от лялечка метелика коштує, починаючи від 200 гривень. Вони подібні. Просто у тропічних метеликів більш вони яскравіші, цікавіші. У живій природі вони, на жаль, недовго проживають, адже в нас є хижі тварини, і вони всього живуть день-два. Їхня справа зустрітися із самкою чи самцем і зробити кладку наступної гусениці, щоб вона далі продовжила свій, так сказати, процес.
У штучних умовах метелики живуть від 10 до 12 днів, каже Іван Бондар. За фахом він вчитель біології, тож, щоб дітям було цікавіше вивчати предмет, хоче не тільки розповідати теорію, а й демонструє наочно. З яйця з'являється гусінь, з гусені лялечка, з неї метелик.
У нас є метелик,
За яким ми доглядаємо. Ну, зараз це гусениця, але потім він стане метеликом. Беремо, ну, листя тополі та кладемо йому в контейнер, він ними харчується.
У колекції педагога і лялечки, які знайшов самостійно.
Гуляв по околицям Ткаченкового, там дуже красиво, і знайшов цю лялечку. Якраз неподалік, точніше не лялечку, а гусеницю. Там якраз же ж неподалік горів ліс. І таки, думаю, потрібно її забрати, а там вже по весні її випущу. Я її просто зберігаю у певній температурі.
За ними теж потрібен догляд, каже біолог.
От таким способом ми зволожуємо повітря, і на лялечку потрапляють крапельки води, і вони почувають себе добре.
Щоб вирощувати метеликів, вивчав додаткову наукову літературу, каже педагог.
Ось цього метелика, наприклад, зображено, бачите, який малюнок зображений, і який він з цього боку. Це захисне зображення, щоб його хижі тварини не могли, так сказати, схопити.
Оскільки метелики живуть недовго, Іван Бондар їх потім перетворює на експонати. У його планах зібрати велику колекцію метеликів.
Полтавський рятувальник Олександр Цибулько виборов золото чемпіонату світу із гирьового спорту. Він посів перше місце у поштовху довгим циклом, повідомила речниця ДСНС Полтавщини Світлана Рибалко. Загалом рятувальник 11-ї державної пожежно-рятувальної частини сержант служби цивільного захисту Олександр Цибулько здобув 3 золоті медалі на чемпіонаті світу із гирьового спорту серед дорослих та молоді. Змагання проходили із 10 по 14 жовтня на грецькому острові Керкіра.
На острові Керкіра, це Грецька республіка, відбувся чемпіонат світу із гирьового спорту серед дорослих та молоді. Від Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Полтавській області в складі збірної команди Державної служби з надзвичайних ситуацій України, тобто там збірна була з усієї України, виступав пожежний рятувальник 11-ї державної пожежно-рятувальної частини, це сержант служби цивільного захисту Олександр Цибулько. У ваговій категорії до 78 кілограмів серед юніорів він здобув 3 золоті медалі. Ми ним дуже пишаємося і, звісно, вітаємо всім колективом.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На цьому у мене все. На все добре. Залишайтеся разом з нашим каналом.